Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні понеділок, дванадцяте червня, я хочу вам показати, що маю на даний момент. Я працюватиму над цією робо-, над цією роботою, поки треба буде просу-, просунути п'яльця до того моменту, а потім вже буду, ем, оформлювати пінкіпи. Тож сьогодні я трошки пошию, і може сьогодні, а може і завтра буде друге включення, ви побачите, що в мене вишилось. Може, я до другого включення і прев'ю знайду. Ну ось і прийшло, прийшов час а, просувати п'яльця, тож я вам покажу, прев'ю я не знайшла. Проте для вас ця секунда пройшла, може пройде секунда і ви побачите вже нове прев'ю, подивимось, чи трошки більше. Тож ось що в мене є, додалося на цій роботі. Ось тут я випорювала, тому ці ножнички мені допомогли випороти неправильний кусок. Ну, ось, я так розумію, що тут буде зеркальне. Дуже цікаво, як то вийде. Спеціально я не прибирала ці нитки, щоб ви побачили, що я її випорювала також. Не дуже мені піном цим зручно випорювати, тож він просто для краси. Такий в мене процес. П'яльця зараз пересуватиму і, як і хотіла, займуся трошки пінкіпами.
Сьогодні неділя, і я хочу спробувати почати ось такого ось жука синього від Євгенії Колеснікової. У мене набір, як ви бачите. Ось прев'ю, рамка, задня частина. І десь був в мене ай, сам жук. Нитки ось я брала, не пам'ятаю, чи то з нарізкою завжди воно продається, чи нарізка окремо. Ні, здається, нарізка окремо ниток. ті ем сі ось я взяла нарізку, щоб вже мати змогу вишивати. І ножиці мої. Десь чохолик вже о, валяється. Зараз пошукаю, де чохол. Коротше, я буду пробувати вишивати. Ось такі в мене голки ось в такому моєму органайзері. Декілька штук. Ось і органайзер для голок сходився. Тож, жучок ось. Я буду насолоджуватися квітами та вишивати свого жука.
Сьогодні четвер, двадцять друге червня, і в мене є ось стільки. А, якщо ви подивитеся на схему, Ось, <clears throat> то можна сказати, що вишито вже ось така, ось це все треба відмітити маркером, і ось це досюди. Тож я дуже хочу вишити цю частину і перейти вже на іншу сторону схеми. Ось ці квіточки теж я хочу вишити, усі і листочки. А, і так, до речі, потім покажу ще кадр. Чому я, власне, так не швидко пересуваюся на цій роботі? Тому що я займаюся пінкіпами. Ось я натягую, як вмію. Ось я дещо ось спробувала зібрати, щось хотіла зшивати, склеювала по ітогу, щось воно, бачите, не дуже склеїлось, ну не знаю, коротше кажучи. Буде ще тут такий шнур декоративний, він закриє всі косяки. Проте, як закрити стик цього шнура, це вже інша справа. А не знаю, ниток іде дуже багато на те, щоб це натягнути. Ну, то таке. Усе в мене вирізано. Ось, бачите, усі вишивки. Праскою я їх також пройшлася праскою по них, оці задні частини, все вирізано. Кругляшків чомусь я зробила аж п'ятдесят п'ять штук з переляку. Думала, що по три буду сувати, по три воно не влазить. Ну, буде, як то кажуть, наперед. Що робити? Ось така ось справа. Такі в мене, такі в мене справи. Натягую ось ці частинки. Покажу ще раз, на чому я зупинилася на вишивці, щоб ви бачили якісь просування, які, сподіваюся, будуть. Сьогодні неділя, вже, можна сказати, або пізній вечір суботи, і ось в мене що є. Небагато я повишивала, проте скільки вийшло. Я включилася в ефір, щоб показати свої нові магніти, щоб вже їх у роботу додати. Це ось такий, дивіться, підсвічую трошки. І ось такий магнітики. Замовляла я ці магнітики в інстаграм-спільноті. Я залишу посилання на інстаграм-спільноту в ем, інфобоксі. Ось такі е, гарні магнітики в мене є. Зараз ось так вам покажу, щоб вам не відсвічувало. І е, обов'язково зимовий магнітик я вишиватиму, ну, додам до зимового сюжету, а ось цю дівчинку я додам зараз, е, прямо до цієї роботи, тому що мені хочеться нового магніта додати до нової роботи.
Вже зібрала речі, забула показати, що вишила на цьому жу... жуці, чи як сказати правильно. А, чи, ну добре, не буду вже казати інакше, буде так. А, дивіться, ну, можна сказати, що половина вже вишита хрестиків. А, якщо ви пам'ятаєте, тут були роги вишиті, але вишиті неправильним кольором, і тут ножки, я це ще розпускала вчора, тож вишито стільки, буду продовжувати також. Взяла сюди два такі набори. Бачите, ось така, і ось така пташечка, і ось така візочок, як сказати правильно, садовий. Таке атмосферне, буду вишивати тут. Проте в мене ще є круг такий, там теж від Колесникової, такий хатка там вишивається, якісь такі там ще, ну, в українському стилі такий натюрморт, коротше, довго я кажу, і хочу його взяти. Але там нитки в мене всі куплені на нього, але де вони? Питання, <laughs> треба їх збирати у коробку. Чи зберу їх, чи ні, не знаю. Тому такі два набори, якщо що, тут лежать, якщо я раптом не зберу нитки до того процесу. Завершаючий етап так званого тижня, або, як в мене, як завжди, вийшло місяця. Всі мої здобутки ви бачите на екрані. Я не дуже задоволена своїми успіхами, якщо це можна так взагалі сказати, але щось просувалося і то добре. Було дуже багато динамічних якихось подій. Я до творчості майже не торкалася, що мене засмучує, але треба давати життю іноді бити повним ключем, це теж, мабуть, нормально. Такі періоди мати у житті. Але все ж таки я сподіваюся, що далі буде більше в мене можливостей робити щось творче. Я коли так кажу, то завжди це не збувається, але все ж таки я дуже цього хочу і буду робити усе для того, щоб організувати свій час та простір таким, таким чином, щоб був час все ж таки займатися творчістю, бо це не діло і ну, я не те, щоб комфортно психологічно почуваюся без а, творчих якихось своїх процесів. Дуже некомфортно, скажу так. А, на екрані ви бачите а, результати цього місяця і ось такий жук.
А ось тільки вишито, це, я вважаю, більше половини, тут залишилось не так багато, зовсім не багато, <laughs> скажу так, ну, вишию. Дошию хочу вже оформити, це такий мій дачний проєкт. Я все ж таки переставила п'яльця, не пам'ятаю, робила я це у червні чи у травні, але також це не діло, ця робота повинна вже просунутися до половини. І я буду над цим активно працювати. Що ще в мене? Які такі найближчі плани? Я вже нагору заперла той процес, але треба його дістати. Я оформлювала пінкіпи, почала оформлювати пінкіпи, спущу вниз, щоб не забути, що це треба також доробити. Ось таку коробочку я все це благополучно склала, нарізала кружечками, ось щось навіть, бачите, майже дороблено. Воно забирає багато часу, але все ж таки треба потрохи-потроху його просунути, просувати і доробити. Також, щоб іграшки були е, завершені. І цим, я сподіваюся, займусь у липні. Також я дістаю усі свої блокноти, трекери і інші речі, щоб якось, якось себе повернути до роботи, бо прокрастинації в мене багато. Я дуже, дуже повільно щось роблю. Я ось прибирала квартиру два дні, а вже ж з переривами на роботу, якщо можна так сказати, але це не діло. Раніше я працювала і прибирала квартиру за півдня, і навіть менше, це щось взагалі нікуди не, не йде. Тобто е, е, я дуже вдячна, що червень в мене був, що я намагалася знайти хвилинку для хобі, але все ж таки сподіваюся, що я знайду більш ніж хвилинку наступного місяця. Дякую, що були зі мною. Наступний місяць я обіцяю, придумаю щось цікаве, тож залишайтеся зі мною. Мирного неба усім вам і гарного літа. Нехай події будуть яскравими, позитивними та переможними. До зустрічі у нових відео. До побачення!